Ну давай, де ти йдеш? Доказуй уже.
Так що, що я нікого не обдурив, що я передівся.
Нема в тебе жінки, такі штани носиш.
Так модні, зараз люди по вулиці в таких ходять, а я хоч на роботі походю, по, помоднічаю, можна? А? А це до літа дотягну у, у них і обріжу, будуть вони шортики на роботу, буду травичку косити. А як ви хотіли? Так воно буде. Зараз перекусю чуть-чуть і піду. Ну, як буду перекусувати, не буду показувати, тому що, ну, не всім нравиться, це як у мене там зубів немає, як я плямкаю. Особливо не дуже нравиться нашим тим, хто сидить зі мною за столом. Це такі діла.
Ми з собою взяли м'яско, порізали з ребром, оте ребро порізали, цвітну капусту, і тут будемо всі обідати.
Да. Ну, відкриємо холодильничок, там, може, що добренького теж знайдемо. <laughs> Закусимо цитрусами. О. Ну, такі діла. Так що, що далі буде, покажемо.
Ліда мене підганяє, да, Лідочка?
Да, кажу, мені надо відео знімати на свій канал, пошлите вже.
У тебе такі красиві тут кабінети, такі видосики.
Куди йти, да?
Ні, а именно на кухні знімаю тебе у вікно, і вікно обідране не дуже красиво.
Отак от. Це називається за кадром. В кадрі красиво, за кадром не дуже.
Ми зараз потопаємо десь скільки?
Півтора км.
Півтора кілометра у китайський магазин, Богдан щось там загадав. А, карти треба купити, будемо вечором у карт гуляти. А я люблю, кажу, мені не нагадуйте, бо я любитель у карт.
Бо будете потім не отмажетесь.
Да, не отмажетесь.
А папа не любив нас. Вообще, помню, у нас як світ виключали в дев'яності, ми гуляли в карти.
Да. Да.
Папа з нами ніколи в житті не гуляв. Папа і вчора сказав, а мені купіть шахмати, я буду Богдана вчити. А ми будемо в карти резаться.
Либо загадать на Новый год.
А знаєте що? А я ми жили одне время, був період в нашій житті, що ми жили в Полтаві. І жили в бабушки на квартирі. Тебе ще на світі не було, ти ще не жила там з нами.
Не помню.
<laughs> І ми жили в баби на квартирі. Баба Настя, царство їй небесне, Настя Петровна. І ми в неї жили на квартирі. І вона так любила, стара-стара була, такі зуби рідкі, ну, через один, і волоси сиві, і такі, як каре, розпущені, оце запатла, ну, така ото, знаєш, як баба Йошка. Ой, і оце Вовик вечором з роботи на велосипеді, наверно, кілометра три прокруте, приїде на велосипеді додому, вона каже, давайте в карт гулять. Утром він собирається на роботу, ще й тільки очі продер, а вона вже карти на стіл, давайте хоч одну партію. І оце, наверно, баба Настя йому відбила охоту гулять в карти. <laughs>
Та ми вчора учились, у нас такі карти математичні, до, до десяти і все, більше нема. От одного до десяти. Так що ми вчора трохи поучилися, ці масті повивчали, да, Богдан? Зараз підемо шукати нормальні карти.
Зараз купимо китайському карти і вечором зіграємо. Да?
Сыграем. Ну, все одно Богдан вчора виграв у мене в карти. Перший раз гуляв, а вже виграв.
Да, бред.
Ну, но это только первый раз. Я не знаю, как играть по-настоящему. Ну, это только начало. Я, я искал в интернете правила, но они, и, конечно же, мне не интересные и, и чуть-чуть скучные.
Научусь.
<laughs> Ти вже в інтернеті пробив усе. Оце про що я завжди возмущаюся. Це про коней, про цих, які постійно один везе, катає, заробляє гроші, а всі остальні в очереді оце їдуть. Їде очередина отака. І всі стоять в очереді, бо не можуть об'їхати коня. Вузькі дороги вони об'їхати не можуть особо. І оце черга буде кілометрова. Один кінь по Закопаному возе туристів. Не знаю, що це за правила закону, ну якось мені кажеться, що це не очень. Отак воно виглядає. Їм би виділили десь вуличку спеціальну, щоб вони каталися. Так ні, мабуть, вже так не інтересно. Ну ладно, хай як хочуть, їм видніше.
Скільки його це ще так блендерить? М?
А ми з мамою вирішили, що нам блендер не треба вообще купляти. Люди купляють блендер, а у нас усе.
Не надо, конечно.
Надо й свій продати.
Ні, не треба продати.
Так не цей, а той старий.
А.
Старенький.
Так світ не мота зато. Зато багато вареників з'їда.
Може, нервів мота трохи, а світ.
З'їдає багато вареників. Ну, блін. Скільки його це калашматить тут?
Ну, пробуй на сіль просто. Бо він сьогодні мені поміг солити.
Печінка підсолена, да.
Печінка підсолена, да. Так я картошку не солила. Зараз оце треба виводити сіль.
Ага.
Дай мені трошки попробуй.
М. А що це?
А тісто сьогодні яке?
Тісто наше. Ми зробили вивод, що тісто наше лучше за того тіста.
Таке тут туге, туге оце діло.
Ну, для вареника хороше.
Да?
Тільки солодке.
Солодке.
Надо сольки добавить.
Добавлю. Не понял.
Я так в куточку.
Я не п'ю поки кофе, поки. Дівчатки, я п'ю ще й досі кофе. На вулиці темна ніч, а ми кофе п'ємо. А потім давлення ночі. Потім Ліда не спить. І ще трошки ще. Це точно вже буде смачно.
Та понятно.
Да?
Да, конечно, а як же. Ой.
На столі як вода намила.
Нічого, зараз побираємо.
Я оце скажу чесно. Я вчора їхав додому. Ти вчора що робила? Вареники. Ні, ти ліпила з картошкою, да?
Угу.
А я кажу, будуть з сиром? Ти кажеш, та ні, щось не будуть на другий раз, тому що в мене, ну, там картошки багато. Я їду додому, думаю, заїду зараз в Лиховіту, візьму пачечку із сиром.
О. Ну, з одної сторони, хорошо, що не заїхав, бо ти е, зробила.
Зробила.
Ну, діло в тому, що ну, це довга історія. Поки оце підготовлення, поки оце. Це якби не було де купити, то ладно, місимося, оце робимо.
Ну, воно ж
На оце поки оце все, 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 все. Потім поки їх ще звариш, оце. Я не розумію, хто придумав, він оце варив на оцій плиті, хто придумав цю плиту. Їсти чи ні? Він на ній варив, жарив, оце тільки нагріється, виключиться. Тільки на... Так лучше спіраль намотав, як раніше намотали на плитку. Воно включилося і, і, і кипить. Надо, виключив, ні.
то не для таких нервних людей, як ви.
Так, режимів хто наскільки. Ні, останній режим зроби, щоб він не виключався. А останній, да, клас, і воно тоді закипить, потухне, закипить, потухне. Ні. На всіх режимах закипить, потухне.
Вам не, не кричіть.
Повискакує і з хати не вийдеш. Не кричіть, мене вже нервів не вистачає, я скоро лопну тут.
Вам надо, папа. А ви кажете, який хороший чоловік. А я хочу сказати, папа, що вам просто треба було оце все, всі ваші знання, познання втілити в житті. Ви мали працювати розробником якимось, тех- техніки якоїсь.
Да. Да.
Ви б зробили її така, яка вона должна бути.
Да. Мене не допускали туди, понімаєте?
А, вони вас боялися, бо хто б тоді ото купляв і світ тратив?
Да. Тому що я економив би багато. А так вони світ мотають. Вони ж получають, наверное, все.
Ну, естественно.
Ну. Тільки закип. Ні, одну придумали, оцю, що гуде, що у нас є. Двохкамерна. То як нажав уже, так вона на.
Ох, на ній легко готовить.
Ну, на два кіловата вона пре.
Нема такої, ну, це я, ну, таке, як назвати?
Не кричіть.
Закипить. Тоді збавив, збавив, тоді вона підняла, опустила, підняла, опустила напряження. Отак треба.
Так він сам сам.
А це все одинаково робить оце.
Та не кричіть. Треба виключитися. Ми включили, думали, він нам поможе, а він нам зафонить весь ефір. Це, значить, це ін- індукціонне.
О.
А отут інфокрасна.
Угу. Інфокрасна у нас в Україні була. І нам вона нравилась.
О, добре насіння.
У нас в Україні був балон газу, і ми собі варили, що нам треба. Ні, я вже все. Кофе п'ю. Я знаю, що воно вже добре тепер. Накладай в миску, Вова.
Да. Быстріше.
Раз ти сьогодні вже директор, а бистріше можна, а бистріше, а де туалет?
А яку здорову чи ні? Зачем тобі туалет?
Чи як ото анекдот був?
Угу.
<laughs>
Чи здай закурить, ти все розказуєш, а бистріше.
Дай закурить, спички дай, а він починає шукати там медленно. А быстрее можна, він починає быстрее. Ну, короче, то в другій серії буде, не сейчас. Зараз нічого я вам покажу. Я покажу, як вам, як я вареники ліплю.
Миску не ту взяв, не ту взяв миску.
Не ту.
Це ще мені, блін, старі, що? М?
А чого я старію? А що ти оце порізала, поклала і що?
То не та миска, це для...
Не надо, все по кусочку и все.
Це для цього, це для того.
Візьми отам миску, оту, що ти суп їси.
А, ще там лежить. Фу, блін. Де тут?
Да.
А тарілку можна?
Нет, що ви суп їсте.
Глибоку миску, кажу.
Побольшу чи поменшу?
Що ви суп їсте, папа? Хух. Хто там хотів його собі такого чоловіка?
Вам надо тут, вам надо тут три папи. Щоб один товк, другий насипав, третій за тарілками дивився.
Три папи.
Цап меле, цап меле, коза засипає.
Так ще одного можна і в прийми дати.
Да. А я вже буду віддихати. Двох на ніч работаю. Я вже якось вилежу на дивані. Ладно. Тільки ж якщо будете міняти, то беріть двох по тридцять, двох по тридцять. Не сто, бо вже шістдесят він не буде робити нічого. Так як я.
Його дуже не поганяєш, ні?
А лучше поміняйте одного на шістдесят на двох по тридцять. Поняли?
А що ти мені кажеш? Та я тебе міняти не собиралася, це дитина твоя.
А, це ти дитина.
Я хотіла вас трохи в найми продати, щоб люди побачили, що ви не прям ідеал.
А, то щоб не,
Що картошку не вмієш, тугу наварив, бачиш?
Бо, під... Бо підписники думають, що прямо ідеальний мужчина.
то щоб не зглазили мене.
А. От тісто ідеальне.
Так а хто ж місив?
А.
Він місив.
Я й місив.
Він і тісто замісив, сьогодні він по вареникам.
А, так пошлите, мама, сейчас там відео дозапишемо, а хай поліпе ще. Там наварено.
Так ото буду ліпити, а ви думаєте, що? А як буду ліпити, виключать. Виключать, щоб не показали, що я ліплю. А все ручками, бачите, покрученими оцими.
А ви перчатки не одіваєте?
Не одіваю, тому що
А як же ж ти, я, а мені писали, як ти варени, пельмені достаєш без перчаток?
так, так все,
Я в шокі. Хто це думає? Що це за голова така ходяча?
все, що проходить термообработку, не треба рукавиці, не треба, не видумуйте.
Коли...
Тем более для дому.
І не за, забивайте собі дурним голову і людям не забивайте. Ото рукавиці.
Надо вибрати вареники, бо у нас ще вареники не вимерзнуть.
Ото, що завимерзнуть, я не знаю.
Вовик оце.
Як це вареники? Значить, о, слухайте, а ну, значить,
Папа, всі сусіди зараз збіжуться.
Кажи, кажи громко, бо він як тихо, я його лаю.
значить що? Зна, о, бачиш? Значить що? Вареник лежить в відкритому морозил, ну, в морозилці, отак, просто в відкритому доступі.
В відкритому доступі.
Мерзне, мерзне сутки. Тоді треба його забрати у пакет, щоб він не мирз, не вимерз. Так у пакеті що, він не, не мерзлий? Ну, от в пакеті що він розстав собі, <laughs> лежить, да, там, кайфує. Одинаково ж мерзне там двадцять п'ять градусів, що в пакеті, що не кухвайка на ньому надіта. Ну блін.
Оце комік.
Так що комік? Ну так, а ну напишіть, вимерзне, отак вареник і в пакеті вареник.
Вова, вимерзне, кажу тобі. Ти мені не віриш?
Ви, що вимерзне? Так що? Вес, вес, чи м'ясо, чи картошка.
Влага з нього вимерзне. Влага з нього вимерзне і буде сухий, як суха.
Ну і що? Так ти у воду вариш, ти ж не жариш його, ти ж у воді вариш, напитається води.
О.
Ладно, давайте переставимо.
Все равно, девочки, надо збирать в морозилку і в пакетик.
Да, бо вимерзне.
Не
Вимерзне.
Сейчас пособираю.
Ой, ну що, ліпіть.
Давайте.
Неси апарат.
Так, держися за живіт, кажу, що з тобою?
Перечитайте, перечитайте коментарі всі, хто мене нагодував квашеною капустою сьогодні.
Так пишете, що капусти квашену. Я сьогодні на, надавив капусти квашеної, десь кіло, кіл, кілограмчик буде. І поставили на, на стіл.
Та ну, Вова.
З'їла капусту, а тепер держиться за живіт. Бурлить, каже, чи грає, чи що вона там робить.
Кваситься ще.
О.
Ох і бурлить, капець. Девочки, зачем ви мене накормили квашеною капустою? Мені вона не підходить. Надо жарить було.
Надо жарить.
Ідіть попожарте капусту ще на вечір.
Я сейчас нажарю на вечір.
Давайте я включу.
Да.
Я всіх слухаю, це нагодували одні. Так, капуста не підійшла. Далі, що там по... по...
Так може воно тобі зробить облегчення? Ага.
Зробить.
Ну все, давайте тоді.
Ви ліпить будете чи ні?
Місить? Будем.
Ні, він буде пельмені вибирати.
Ідіть вибирайте.
А, вибирай.
Вареники вибирати.
Все, вибираю пельмені, щоб не вимерзли.
Дякую,
Блін.
Ого, Богданчик, ну ти з'їв, нічого собі, в тебе желудок.
Девочки, таке своє замісила. Не по рецепту, девочки. Ліда вчора попробувала пельмені наконец-то. Зварила і сказала, ні, варіть по своєму рецепту.
Забракувала.
Мука в мене п'ятсот, та, яка йде до вареників. Вона набагато е, класніше тісто, воно тон, тонше розкачується, але воно чувствується, що воно є, воно, ну, вкусніше, да, Ліда?
Де наші пакетики маленькі такі?
Папа, пакетики у нас всі там.
Отам.
Отак, пакетики так. Одна туди, друга сюди. Ще треба одного.
Отам. Це наш прикол такий. Ми в житті такі, чи тільки на камеру.
Хочуть заганять мене.
Та всегда у нас таке.
Я зараз піду, наверно, ляжу.
Ох і тісто, ой тісто.
Та ні, саме, саме диви, як на, не видно людям.
Угу. Ну, мене видно, я стою. О, і вас тепер видно.
Фу, я щось така товста. <laughs> Я в житті, я в житті не така.
Це камера показує так. Да.
Я сьогодні за- затіяла варенички, знаєте що, дівчатки? Отуди постав. Трохи на минутку, якщо зі мною, бо то таке збоку. Я сьогодні затіяла варенички, знаєте чого? Того, що помощників багато.
М?
Вовик наварив е, картошки натовка, Ліда зараз накачає тіста. Качалку ще треба.
А де вона?
От
Отам.
Е, це ж ти не попутай, це ж були з сиром.
Це з сиром, да. Надо підписати. Я їх не буду зав'язувати даже. На, це сюди ж взяти.
Оце тісто, я розумію, дівчатки, не треба ні мука, нічого, а там муки багато, не склеюється, не зліплюється, тоді,
На, хай просихає це теж. Чи воно десь на плиту.
тоді розварюється. Ну, кор... Коротше, моє тісто лучше. Муку беріть п'ятсот і місіть точно так, як вона місить, але мука должна бути п'ятсот і чотириста п'ятдесят грам води. Не п'ятсот грам води, бо п'ятсот грам води буде багато. чотириста п'ятдесят грам води, тридцять-сорок грам олії і е, кілограм муки п'ятсот. Цифра п'ятсот, а не чотириста п'ятдесят. Тортова чотириста п'ятдесят, вона м'яка, вона не йде. А тут у мене ось без нічого. Зараз Ліда буде качати, не треба тут абсолютно ні грама муки на столі.
А тут ось що, позмерзалися бідолашні.
А потім як порозварюється ще. Все, трохи виключимося,
Да, не.
Все.
зараз наделаем, а потім включимося. Сюда пленочку, да, наверное, надо надеть.
Да, пленочку обязательно. Не вмію ліпити красиві фігурні вареники. Зараз ще Ліда попробує, да, Лідочка?
Я умею, що мені пробувати.
Ти вмієш оті робити, щоб косичкою?
Да. Да.
Ліда, коли це ти таке навчилась?
Я не навчилась, я просто вмію.
<laughs> Даже не вчилася і вмієш.
Да.
Оце дитина, і я понімаю.
Ну, робить будемо обичні.
А, даже так ні, я хочу навчитися такі робити. Тут сам процес учення. Із-за того я роблю вареники, щоб навчитися ліпити правильно. Не із-за того, щоб вам вареників наварити. Получається?
М.
А, так це не такі не зубчики надо.
Господи, все, нормальне варенье. Сьогодні буде з зубчиками учиться.
Так, блін, зараз буду показувати, Ліда.
А ну покажіть. Може, я научусь.
Дивися, отак головне, перший раз легенько вона робить, проходить.
Угу.
А другий раз робить красивий цей віночок, ну, ровненький.
Господи, можна зразу ровненьке просто зробити.
<laughs> Ну, і зразу вона і робить, тільки два рази продавлює, а потім іде отак. Раз, потім оцей два. І так по кругу <laughs> должен бути красивий віночок.
Блін, як у неї красиво. Вона теж каже, зразу не вміла.
Ой, Боже.
А, <laughs> у мене не...
Та ні, ну. Слухайте, я або ди- ті дирдочки, або нічого.
<laughs>
<laughs> Рішайтеся, або обичне варення. Оце ми будемо до утра робити.
Позорище.
Нам ще відео грузить.
Диви, яке. Ні, робимо наші вареники, не треба на них зубчики. Обичні робимо вареники та і все.
Та й все, не чудіть.
Хай будуть красиві й обичні, тільки щоб красивенькі, такі ровненькі, да?
Ну,
Так, дівчатки. Трошки ми з вами поділилися нашим днем сьогоднішнім робочим. Наш процес буде продовжуватися. Вареники ми варити вже не будемо і їсти ми їх вже не будемо.
никогда. Це ми наробили просто, щоб вони були.
Ні, ми будемо когда-то. Завтра неділя.
Нічого не працює, ви їсте вареники.
Так хорошо, мені так нравится. Девочки, ви не представляєте, який кайф, коли один день в неділі зять наш дома і є що поїсти.
Не є що поїсти.
Бо виходить завжди, цілу неділю щось видумуємо, як тільки Валік виходний, а що він буде їсти? І коли у мене є вареники чи пельмені у, там, а, яка я довольна. Валік, отвари собі, навіть якщо Ліди нема, чи батька, нікого, ну нема нас нікого, а я там лежу ще. Валік, отвари собі вареничків. Валік радий і сам собі зварить, аби тільки вони були заморожені. Так що, дівчатки, воно того стоїть, щоб підобритися, прогиб защита. Диви, які красиві. Ой, а це моє тісто, а це настояще. Дівчатки, не ведіться на це тісто, чесно вам скажу. Ось це настояще тісто, правда. Там воно якесь як воздушне, його не чувство, а це не розвалюється, воно не прилипає, не, не де.
Вообще не розвалюється.
Ну, якесь ні, то тортове, то для торта мука. Все, я зробила вывод. п'ятсот беремо муку, вона дорожча. Тортову я у Бідрюнки взяла за один тридцять з чим-то чи двадцять з чим-то, ну, один з копійками. А цю я сьогодні взяла за чотири, є різниця. Ну, із кілограма муки виходить два вісімсот вареників чи пельмень можна купити за чотири злотих і не морочить голову, зато воно настояще, воно таке класняче тісто, що просто бомба. Ось у ній муки не треба на стіл лишньої, нічого, ти собі ліпиш і получаєш удовольствие.
А саме головне, що у мене за ці три роки, скільки ми живемо в Польщі, робимо ці пельмені та вареники, ну ні разу не розварилися, ні разу. Єдине, що могло бути погано заліплене, ну да. Ну це один якийсь там на п'ять разів.
Да, напхали багато піль- е, фаршу, десь влага.
Да. А тут я тільки їх кинула, вони вже розлізлися. Все.
Да. Не помішать, не розмішать, нічого.
М.
Ну, не, ні, нам це тісто не підійшло, не зайшло.
Може, це ми такі якісь трохи руки не з того місця.
Ні, ну так, блін, ну тісто то красиве, таке, як у неї на вид, все. Ну що, може, товщина надо, я не знаю. Вона як ліпить, в неї дуже товсте. Ну так і ми товще зробили, як.
Так воно теж товсте було. У. Ні.
Да? Все, у нас є рецепт, який нам нравиться.
Ні, оце. Кому надо?
Це теж на продажу людина готувала. Я взяла в дівчинки, яка готувала на продажу.
Що воно не ліпиться?
Ну, тому що обвітрилось, може, трошки. Придавлюй, щоб влага пішла з нього. Все, ми з вами будемо прощатися. Миру, добра, тепла, здоров'ячка, всього найкращого, бо його треба ще змонтувати і сьогодні вам відправити. Вам, якщо не важко, пишіть коментарі, підтримуйте канал, ставте лайчики. Миру, добра, тепла, здоров'я, всього вам самого найкращого. Бувайте!